Всім привіт! Мене звуть Анастасія Шерстобітова. Я учениця 4 Д класу Решетилівської філії першого ступеня. Досліджуємо тверде мило. <clears throat> Кожен з вас користується милом для рук, а можливо, для всього тіла. Є великий вибір мил. Це рідкий, і твердий і фабричний ручної роботи. Розберемося. Я дізналася про два варіанти виробництва. Це мило з нуля. Воно вимагає ретельної підготовки. Робиться професійно, тільки під контролем, суворо за рецептом, тому що луг – це небезпечно. Мило роблять з рослинних олій – це кокосова, пальмова та тваринних жирів. Деякі досі думають, що варять з бездомних собак, але, звичайно ж, це міф. У них немає стільки жиру, та й взагалі. Хто таке придумав? Також обов'язково додають луг, щоб жири й масла вступили в реакцію і утворили мильний розчин. Початок миловаріння поклав англійський барбер-шопер Ендрю Пірс наприкінці XVIII століття. Він створив прозоре мило, бо хотів, щоб мило менше сушило шкіру, оскільки мило того часу було надмірно лужним, а прозорість тоді асоціювалася з чистим і безпечним продуктом. За два століття технології зробили крок вперед. Мильна основа наших днів не містить етилового спирту, на відміну від минулого століття. На зміну прийшли інші речовини, наприклад, гліцерин, пропіленгліколь, які відповідають за прозорість та зволожуючі властивості. А завдяки лаурилсульфату СЛС мило гарно піниться. Невеличкий експеримент, яке мило краще піниться – фабричне чи домашнє?
Мені здається, що вони піняться дуже так однаково.
Що таке домашнє мило? Це якраз і є другий метод отримання мила. Мильна основа – це вже практично готове мило, лише без кольору та запаху. Можна навіть відрізати шматочок і користуватися. Цю основу вже варять професіонали в домашніх умовах по рецепту або на невеличких заводах в Україні та за кордоном. Ми купили вже готово. Задача домашнього милороба – наситити унікальними властивостями, надати запах, колір, форму, і тоді це буде мило ручної роботи.
Як визначити pH мила? Чи потрібно лужності? Проведемо експеримент. Для цього візьмемо перше лакмусовий папір, друге мило фабричне, виготовлене на виробництві, третє мильну основу та четверте вже приготовлене мною мило з додаванням натуральних компонентів. Індикаторний папір вимірює кислотність різних середовищ, а також використовується у медицині, у побуті, продуктах харчування, у косметиці. Він змінює свій колір у кислому та лужному середовищах. У кислих розчинах хімреагент забарвлюється у червоний колір, у лужних у синій. Діапазон вимірюють він від 1 до 12, де перше, третє – висока кислотність середовища, четверте, шосте – кисле середовище, сьоме, восьме – нейтральне, де дев'яте, 12 – лужне середовище. pH якісного мила – це від 7 до 10. Висновок. Лимон в експерименті використовувався, щоб показати дію кислоти на лакмусовий папір. Всі мила мають нейтральний показник. Це означає, що всі мила якісні, їми можна користуватися.